Друзі, привіт! Сьогодні 17 січня 2024 року. Ми на пасіці. Температура повітря мінус 2 градуси. У нас пройшли сильні морози, тому сьогодні роблю черговий огляд стану сімей на предмет зимівлі. Хочу подивитися оцей ряд. Тут знаходяться відводки, які зроблені були у липні минулого року. Відводки збірні. На 5 рамочок кожний із них, 3 рамки було із закритим розплодом на виході і 2 кормові. І були підсаджені молоді плідні маточки. В цьому ряду знаходиться 5 відводків бакфаст. Це лінія Б800 від матковода Тимошенко. І маточки карніка від матковода Гаврилів Михайла Адамовича. Дві сімейки були проблемні, вони зараз у мене виникають занепокоєння. В общем, зараз відкриваю вулики і кому цікаво, будемо дивитися разом. Отже, продовжимо, друзі. <clears throat> Як правило, ці відводочки, вони взиму не підсилюються бджілками за рахунок інших сімей. Ми хочемо подивитися, як вони зимують, тобто провести своєрідний тест. Так що взиму вони йдуть тільки на тій бджолі, які наростила ця маточка. Дивимося першу сім'ю. Карніка. Також карніка. Як бачимо, сімейки невеличкі зовсім. Ну, перенесли морози, у нас було більше мінус 20. Так, це бакфаст Б800. Така, потривожив їх трошки. Кришки попримерзали. Також бакфаст Б800.
Ця сім'я була проблемна, вона дуже довго не могла всістися. Було таке засилля кліща, що просто ужас. Карніка також слабенька. Ну, в усіх вулочках живі поки. Карніка проблематична. Стрельнула була вулочка. Так, аж до самого кінця задньої стінки прийшлось ложити мед. Зараз подивимося, скільки їх тут. Ну, наче нормально зараз сидять. Також карніка. Нормально себе почувають. Це проблематичний бакфаст. Як бачите, сімейка зовсім мініатюрна. Чотири улочки. Ну, будемо надіятися, що виживуть. Бакфаст Б800. Ну, з кормами більш-менш у них порядок. Ну, як загули. Також бакфаст Б800. Цим потрібно ложити корм біля задньої стінки. Ну, холодно, розплоду наче немає. Ну, на цьому, друзі, будемо завершувати. До побачення, всім добра, до наступних зустрічей.